Красиво, сейчас скажу.
Угу.
Хоч мале, хоч мале, маленьке все, но уютне.
Да, красиво. Такі ці гарбузики.
Ну так. Ммм, холодненьке коло.
Да, кола холодненька. Так, ми зайшли в маленьку. Всім привітики-привітики. Зайшли в маленьку піцерійку таку ми перекусити.
Угу.
Я взяла піцу, колу і чек, скільки у нас, Максим, вийшов?
Я теж взяв собі коло. Ще й шістнадцять євро примерно.
шістнадцять євро. В общем, піца, кола і шістнадцять євро в нас вийшло.
Ну, вон я зняв трохи одежу з себе.
Зараз покажу, з чим ми замовили піцу. Так, у мене піца е, моцарелла помодорі. Е, тут у мене е, мікс сирів і теж помідорки. А у Максима, а Максим е, фіорі дзукіні, квітки кабачкові, да, і з лимонами.
Я би взяв екзотики. Угу.
Цікавий такий мікс. Один кусочок зараз візьму, Максима, попробую. Ну і у нього піца із...
Моцарелла.
Е, з чим тебе?
Ну, потому що де моцарелла?
Помідори і моцарелла. Так що мені один кусочок, да, Максим, я попробую із дзукінами. З однієї сторони лимончики, да, я покажу, так класно виглядає. Лимони. Дуже гарно на камері виходить колір. Все, будемо зараз робити невеличкий перекус.
У нас це чийсь невеликий бізнес.
Ну що ж, всім гарного дня, всім смачного. Підписуйтеся на наш канал, стежте, коментуйте. На сьогодні всім пока-пока.